Привіт! Мене звати Анастасія. І я сьогодні хочу поговорити з тобою про присутність Бога в нашому житті. Найважливіше – це перебувати в Божій присутності. У ньому є все, що тобі потрібно, сказала Кетрін Кульман. Пісня «В твоєму святому присутстві» від Hillsong відкриває перед нами дивовижну істину про близькість Бога. Це ніжний заклик до душі відкласти всі турботи та знайти спокій у Його святому світлі. Коли ми приходимо до Господа з відкритим серцем, ми відчуваємо, як Його любов огортає нас, наче теплий, заспокійливий промінь світла. Його присутність – це місце, де можна віднайти мир, зцілення та натхнення. Слово Боже, воно говорить лагідно про такі речі, як «Відчуйте, побачите, який добрий Господь». Псалтир тридцять три, дев'ять, вісімнадцять. Кожне слово цієї пісні нагадує про те, що ми покликані шукати Божу присутність у кожному дні. І коли ми знаходимо Його, усе стає на свої місця. Господь дарує силу, прощення та спокій. Наш ворог, диявол, постійно намагається відвернути нас від Бога, від молитви, від Його Слова. Він приносить у наше життя тривогу, суєту та відчуття пустоти. Але в Божій присутності ці тенета розсіюються. Ми знаходимо Його мир, і всі страхи втрачають свою силу. Давайте прагнути Його присутності кожного дня. У ньому радість, у ньому справжнє життя. Ось таке слово в мене на сьогодні. Гарного вам вечора і до зустрічі у новому відео.